Припинять електропостачання. Словацький прем'єр накинувся з критикою на президента Зеленського через його відмову продовжувати транзит російського газу і погрожує наслідками. Роберт Фіцо назвав це, цитую, надзвичайно дорогим жестом, який буде коштувати всьому Європейському Союзу, зокрема і Словаччині. А Братислава, мовляв, втратить на цьому близько півмільярда євро, Київ майже мільярд, а Кремль, ймовірно, два з половиною мільярди євро. Окрім того, за словами словацького політика, в короткостроковій перспективі його країна зіткнеться з підвищенням цін на газ, і якщо з першого січня транзит блакитного палива з країни-агресорки таки зупиниться, то вони готові розглядати заходи у відповідь. Зокрема, Фіцо погрожує припинити постачання електроенергії до України. Питання газу словацький прем'єр обговорював під час особистої зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним у Москві. Володимир Зеленський раніше заявляв, що Україна не розглядає поновлення угоди з «Газпромом» про транзит газу в новому році і давав зрозуміти, що Київ не погодиться прокачувати російський газ під виглядом азербайджанського.
Energy is not.